Коли у нас є проблема з ротацією в грудному відділі або грудопоперековому, можемо робити вправи не тільки на передній, задній вектор, а ще на ротацію. В такій позі, значить, ручка за голову, і людина, якщо активно, то робить таку вправу. При цьому наголошуємо, що таз фіксований, і людина робить розкрутку, намагається очима подивитися до стелі. У людини, яка буде проблема, то буде отут закінчуватись рух, або буде біль, наприклад. І ми можемо пасивно трошки допомагати. Засовуємо сюди ручку, приблизно на ділянку грудного відділу. Тут я чітко фіксую, щоб я міг її рухати. І тут на противагу оця ручка десь так. Значить, тепер вона робить, а я в крайнє, от дійшла до свого піка амплітуди, не пускаю. А я чуть-чуть довертаю плечом. Именно плечом, локтем. Так, сюди раз. І вона робить видих. І видих. От. Ну, у неї прям все налегке йде. У неї більше йде скутість от саме в поперековому. Тут якраз таки навпаки. Хороша мобільність. От.